6 травня 2017 року ми знову з вами в Решетилівці на обласному святі «Решетилівська весна». Цього року воно ще краще, ще більше, ще масштабніше і ще більше гостей. Про всі новинки і про все, що буде на цьому святі, ви обов'язково дізнаєтеся з нашого відео. Тому бажаємо приємного перегляду і давайте разом окунемося в сьогоднішнє свято. Добрий день, Олександр Юрійович. Скажіть, будь ласка, що сьогодні буде нового на цьому святі?
Формат свята, звісно, такий, який був минулого року. Єдине, що вечірня програма в нас буде більш цікавою. Буде виступати відомий український гурт «Тік», і якраз це буде самою такою родзинкою сьогоднішнього свята. Хоча я бачу, що людей набагато більше, митців набагато більше, ніж в минулому році. І це означає, що люди охоче приймають участь в нашому обласному святі народної творчості. Це є поштовхом для того, щоб Решетилівка цього року раз на рік була культурним центром України. Я думаю, що для всіх наших земляків головною подією культурною раз на рік якраз стає Решетилівська весна. Тому що культура, мистецтво, народні промисли Решетилівщини якраз відомі за межами країни, і саме сьогодні вся увага концентрується тут. Чим це для нас цікаво? Тим, що вся увага привернута митців, в першу чергу, привернута до нашого районного центру, до нашого містечка. А в подальшому ми очікуємо зворотній зв'язок від і підприємців, які можуть вкладати кошти тут в ті ж саме ремесла, розвивати ті ж саме ремесла. У нас є плани зробити на місці нашої фабрики Всеукраїнський центр вишивки.
Наскільки для вас важливо це свято і що воно проходить саме тут?
Я народився в Решетилівці, я люблю Решетилівку, я живу в Решетилівці. І для мене саме головне, щоб весь розвиток, всі поступові дії нашого містечка були тільки, тільки на розвиток. І <clears throat> ми всі, і з боку обласної влади, і з боку районної влади, ну, робимо певні зусилля для того, щоб Решетилівка була в динаміці, щоб Решетилівка не ставала в своєму розвитку, і щоб саме цей розвиток можна було людям побачити або пощупати, як кажуть.
Привіт всім від каналу New Resh. І на завершення сьогоднішнього свята, свята Решетилівської весни, сьогодні у нас спеціальний гість, гурт Тік, за спеціальним запрошенням Олександра Біленького, який являється головою Полтавської обласної ради, а також громадської організації «Патріоти Решетилівщини».
Даруємо троянди білі! Света, ну нафига это? Ну при чем тут конфеты?